Доброго дня, друзі! Сьогодні розберемо коротенько меню нашої народної радіостанції Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. Думаю, вам всім буде це цікаво, тому що багато хто таку собі придбав. Комусь потрібно для роботи, комусь просто для колекції. Ну, але в загальному давайте будемо розбиратися. Наша радіостанція є зручна насамперед тим, що, бачите, функції повиносені всі на клавіатуру. Ну, не всі, а багато таких самих важливих, можна сказати, функцій винесено на клавіатуру. Можна програмувати наші клавіші. Тобто, досить зручно. Ну що ж, давайте вімкнемо.
Welcome. Frequency mode.
Тут нас чекає така підсвіточка жовтенька, чи помаранчева, як то краще сказати. Ось. Ну, давайте будемо розбирати по пунктах меню, а там далі.
Menu.
Squelch. Це у нас виходить шумодав. Можемо вибирати від одинички до дев'яти.
Squelch. Ansel.
Так, слідуючий пункт меню у нас крок. Так само бачимо, підтверджуємо, підтверджуємо кнопочкою ось цією.
Menu. Frequency step.
Вибирається в нас від двох з половиною до двадцяти п'яти кілогерц включно.
Ansel.
T X P потужність.
Power.
Можемо вибирати High максимальна, Mid середня і Low е, мінімальна.
Ansel.
R D C S S, R C T S S і оті оці T D, T D C S S, T C T S S. Це у нас усе субтона на передачу і на прийом. S F T D це у нас функція репітерна.
Frequency direction.
Це у нас виходить здвиг на репітері. В яку сторону ми можемо вибирати або мінусова, або плюсова, тобто в яку сторону у нас буде здвиг.
Ansel.
Далі, offset. Це так само репітерна функція. Тут ми можемо вибирати частоту, на яку у нас буде здвиг на нашому репітері.
Menu.
Далі, слідуючий пункт V N, це у нас ширина каналу.
Channel bandwidth.
Ми можемо вибирати wide широкий або narrow вузький.
Ansel.
Скремблер. десять видів скремблера, що досить непогано.
Ansel.
B C L – це у нас функція Busy Channel називається по-другому, так можна сказати.
Busy lockout.
Це у нас функція, ми можемо її або вімкнути, або вимкнути, звичайно.
Cancel.
Це у нас функція тоді, коли, наприклад, якщо на каналі хтось у нас говорить, то ми, нажимаючи кнопочку P T T, не будемо виходити на передачу, а радіостанція наша буде нам показувати, що канал зайнятий і не буде дозволяти нам виходити.
Menu.
Ну, така функція. Memory Channel – це у нас зберігання каналів. Save – режим енергозбереження. Можемо вибирати одна четверта, одна третя, одна друга, одна перша, тобто рівні енергозбереження.
Cancel.
Функція Vox. Це в нас функція, коли ми можемо виходити на передачу, не нажимаючи кнопочку P T T. Тобто радіостанція буде спрацьовувати на голос. Тобто, і там можна виставити так само рівень.
Menu. Box.
Тут ми можемо, звичайно, от бачите, рівні самого нашого воксу. Чим більше ми виставимо, тим буде чутливіший наш мікрофон і тим буде легше вмикатися радіостанція на передачу.
Cancel.
T D R – це в нас слідкування за двома каналами. Beep, включити або виключити, ну, клавіатура. Q I T – це в нас функція, так, насамперед глянемо, наскільки тут мінімально, наскільки максимально.
Transmit over time.
Зараз я вам об'ясню так, до десяти хвилин ми можемо виставити.
Cancel. Cancel.
Це в нас функція, коли ми, наприклад, нажимаємо кнопочку P T T, закінчується час і радіостанція сама в нас відмикається на передачу. Це зроблено для того, щоб, якщо, наприклад, десь ви кинете радіостанцію в рюкзак, чи просто десь зажметься кнопочка P T T, щоб ми не висадили нашу батарею в нуль, ну і щоб не перегрівалося обладнання, можливо, так ще для таких, для таких варіантів.
Menu.
Далі голос можемо ось цей, от, що у нас говорить, міняти.
Voice prompt.
У нас тут є англійський і китайський, ну, по стандарту.
Cancel.
Далі S K Reverse, це у нас реверс. M D F, це ми можемо вибирати, що в нас буде відображатися на каналі. Frequency – частота, ім'я каналу або сама частота каналу. От якось так.
Cancel.
Далі у нас є пункт S A D D один, S A D D два. Це в нас е, програмуються ось ці от кнопочки. S A D D один – це ота середня кнопка, і S A D D два нижня. Подивимося, давайте, що там можна вибрати.
один або два.
Ansel.
Мікрофон. Регулюється в нас рівень мікрофона від одинички до чотирьох. Ну, я би вам радив поставити, звичайно, максимально четвірка, щоб мікрофон був таким самим чутливим.
Ansel.
Далі тут такі. Далі Роджер. Ми можемо це, Роджер — це, виходить, звуковий сигнал після е, завершення нашої, так якби, розмови буде звуковий сигнал виходити в ефір.
Menu.
Вольтаж. Ну, а сервіс, в принципі, я би сказав, що він, в принципі, безтолкові ті ноа сервіси, тому що у нас в країні вони не працюють, вони, напевно, десь працюють там в США, в Китаї. Ну, у нас їх, типу, нема, тому їх, в принципі, розглядати навіть немає смислу.
Menu.
Далі є Delete, Delete Channel, тобто видалення каналу. Можемо вибрати, який ми хочемо. І Reset, тобто збити налаштування е,
Initialization.
або V F O режиму, або повністю.
Ansel.
Також ми можемо до нашого меню е, заходити швидше, а саме через нашу клавіатуру. Наприклад, дивіться, все це робиться через кнопочку F. Нажимаємо кнопку F, жмемо одиничку, бачите, міняється band. Тобто частоти наші. Ось тут Air Band є, що дуже приємно в радіостанції. Ну ось F два у нас міняє верхній і нижній. Ну, тобто е, міняє активний канал з верхнього на нижній, з нижнього на верхній. Далі трі-, трієчка у нас міняє частотний режим на канальний і навпаки.
Channel mode one. Frequency mode.
І далі у нас є під четвірочкою дуже цікава функція.
Scanning begin.
Включається сканування. І дивіться, ми зараз на радіостанції виходимо на передачу. І вона щось неправильно оприділило. Ну, в общем, вона може оприділяти, получається, частоту.
Welcome.
Наприклад, ви хочете, ви хочете взнати, наприклад, хто на якій частоті спілкується.
Frequency mode.
Якщо люди десь знаходяться біля вас, нажимаєте сканування, і вона відскановує вплоть навіть до субтонів. Тобто дуже зручна функція. Просто буває деколи трошки підглючує. Ну, п'ятірка у нас нова сервіса, я думаю, що не вартує того навіть включати. Шістка.
Power.
Міняємо потужність.
Power.
Бачимо, міняється потужність.
Power.
Далі сімка у нас Vox.
Box. Box.
Ну, ми його виключимо. Вісьмірка реверс, дев'ятка call.
І нуль це в нас F M. От подивимося на наше, на наше радіо. Давайте продемонструємо, як воно.
Відсотків знижки вам і ще тридцять відсотків виручених коштів на допомогу захисникам.
Ось так. Ось таке, в принципі, невеличке меню. Що тут ще можна сказати? В принципі, нічого такого. По коротенькому ми тут все пробіглися. Ну а так наразі дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.